Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів сьогодні скласти прогноз стосовно скандальної умови перемир'я між Україною та Ер Еф. Умова заключається в тому, що на або на сорок дев'ять років, або на дев'яносто дев'ять років не піднімається питання окупованих територій. Заморозка, тотальна заморозка питання. Тобто виходить, що війська Ер Еф не відступають, українські війська не наступають, щоб деокупувати території, а воно залишається, питання окупованих територій залишається законсервованим на сорок дев'ять чи на дев'яносто дев'ять років. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі такий варіант розвитку подій реальний, чи, можливо, це просто якийсь черговий інформаційний вкид. Давайте ми з вами будемо дивитися. На Таро я хочу витягнути три карти. І я хочу витягнути три карти на циганській колоді. Давайте так, якщо буде більше позитивних карт, то значить все-таки ситуація все одно поміняється в позитивному ключі. Якщо буде більше негативних карт, то значить це все наближено до реальності. Такий варіант розвитку подій задля миру. Останнім часом про перемовини почали все більше говорити, про перемир'я почали все більше говорити, про зупинку війни почали все більше говорити. Тому, знаєте, оцей мій серпневий прогноз, який я вже склав, десь щось в ньому таке от відігрується, нотки завершення всього цього гадства. Дай Боже, щоб воно завершилося якомога швидше. Краще було б, якби воно взагалі не починалося, знаєте, але на все воля Божа. Так, значить, чомусь це мало статися. Добре, давайте дивитися. Карта зірки, сімнадцятий аркан. Карта якихось інтриг, карта якихось таємниць, недосказаностей. Маг, перший аркан, хороша карта, позитивна. І лицар кубків, це карта сильної чоловічої енергетики. Теж карта в прямій позиції дуже позитивна. Ну, на Таро мені особого негативу не випало. Жодної карти меча, жодної карти там башні смерті і так далі. В принципі, я би сказав, якщо судити чисто по картах Таро, то я думаю, що ця ситуація ще переграється. Ніхто на це не піде на дев'яносто дев'ять чи сорок дев'ять років заморозки. Тут карта вора, карта злодія, карта друга, карта дворянина. Знову ж таки, єдина негативна карта – це карта вора. Я вже колись казав це на початку війни, що питання з Кримом буде найскладніше вирішити. Ось, напевно, оце от він, оцей от вор, злодій. Але тут карти позитивні. Дивіться, з усіх шести карт одна негативна і одна така нейтральна, скажімо так. Її зміст залежить від контексту сусідніх карт. Тому я би сказав, що це маячня.
От це от мій висновок з того, що мені карти показали, що оце, що от нібито на сорок дев'ять чи на дев'яносто дев'ять років законсервують окуповані території і не дозволять їх ніяк ні забирати, ні віддавати і так далі, ну це маячня. Карти показують все-таки, що це ну, нереальний варіант розвитку подій, нереальний. А тепер я хочу з вами обговорити важливе питання. Чи погодилися б ви на таку умову, знаючи, що війна закінчується, закінчиться і що все, воєнні дії припиняться. Але буде типу як, ну, як сектор Гази, поки знову не вибухне щось нове, не спалахне якась нова. Бо ви ж бачите, що там зараз в Газі відбувається між Ізраїлем та Палестиною. Тобто от конфлікт був законсервований, заморожений, але потім один невеличкий спалах і почалось, почався справжнє пекло на території Гази. Тому, знаєте, цей варіант з консервуванням, з заморозкою, з однієї сторони хочеться, щоб люди більше не гинули і не страждали, а з іншої сторони, зрозуміло, що це бомба уповільненої дії, яка у будь-який момент може здетонувати. Тому що от вже на прикладі Ізраїля-Палестини вже от зрозуміло, що заморозки конфліктів ні до чого нормального, толкового не призводять. А в результаті призводять вони до ще більшої агресії та катастрофи для людей, для звичайних людей. Тому, знаєте, тут таке питання. Ну, мені карти зразу показали, що це маячня якась, що це фількіна грамота, що ну, ну, нереальний цей варіант розвитку подій. Щоб заморозити окуповані території і, типу, дев'яносто дев'ять років не розглядати питання їхнього звільнення. Маячня. Карти це показали чітко. Шановні глядачі, ви мене просили це питання розглянути. Ввечері буде прогноз, прямий ефір стосовно миру, перемир'я. Ми теж будемо розглядати це питання зустрічі Трампа, Путіна, Зеленського і так далі. І пропонуйте теми, ставте лайки, дай Боже, щоб війна якомога швидше закінчилася. Я ще раз повторюся, я взагалі був проти того, щоб це все взагалі в принципі починалось ні в двадцять другому році, ні в дві тисячі чотирнадцятому році, ні будь-коли ще. Але, знаєте, стадію заперечення я вже якось пройшов. Стадія примирення вже от вона є. Прийняття примирення з ситуацією. А далі має бути якийсь, якась зміна, має бути трансформація і переміни в кращу сторону. Віримо, надіємося, сподіваємося, дай Боже всім нам миру. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого!